За сімома замками відтепер ваші роботодавці, клієнти, колеги чи державні структури захищатимуть інформацію про вас. Набрав чинності новий закон. Він забороняє навіть давати телефон без письмової згоди людини. За порушення закону світять тисячні штрафи та навіть ув'язнення, дізнавався Олександр Романюк.
Свій номер, адресу чи паспортні дані ви не залишали, а вам постійно дзвонять чи пишуть колектори та шукають ваших друзів, або ж якісь рекламні агенти чи організації пропонують свої послуги. Цілком імовірно, що інформація про вас від роботодавця, мобільного оператора чи, наприклад, ЖЕКу пішла наліво. Розбитий телефон за такої ситуації дрібниця. Нерідко витік інформації завдає шкоди діловій репутації чи навіть життю, каже юрист Дмитро Йовдій. Донедавна приватні відомості захищала лише одна стаття в Конституції та одна у законі.
На пальцях однієї руки можна було порахувати позови громадян до, про те, що інформація проти неї оброблялась неправомірно.
З першого липня інформацію про людину організації передаватимуть лише за її письмової згоди. Контролюватиме це новостворена Державна служба захисту персональних даних.
Володільці баз персональних даних, а це фактично будь-які компанії, повинні зареєструвати наявні у них бази персональних даних у державному реєстрі.
Збір паспортних даних, ідентифікаційних кодів чи навіть телефону і адреси – уже підстава для реєстрації. Крім того, компанії постійно звітуватимуть про зміни у своїх базах.
Не просто разово сказати, що він захищає дані, а ввести зобов'язання, надавати ці дані тільки тому, кому потрібно, вводити технологічні якісь моменти, які дозволяють відслідковувати.
З іншого боку, організації не називатимуть тих, хто є у списках.
В державний реєстр заноситься лише інформація щодо володільця бази, щодо місця знаходження цієї бази.
Всього планують зареєструвати три мільйони таких баз даних. Заяв чекатимуть і від особливих структур ем ве ес, податкової та навіть соціальних мереж. До нового року внесення у реєстр добровільне, а з дві тисячі дванадцятого за відсутність такої інформації штрафуватимуть. Тоді ж обіцяють і доступ до інформації про бази зробити публічним.
Людина має можливість, заходячи на наш сайт, ознайомитись з переліком тих баз персональних даних, які загалом будуть зареєстровані. І він має можливість отримати інформацію, яка база персональних даних існує на якому підприємстві.
А якщо вам позвонили ті, кому ви не давали своїх контактів, то йдіть до суду. Порушників каратимуть штрафами до восьми тисяч гривень та навіть п'ятирічним ув'язненням. Щоправда, ця схема працюватиме лише з дві тисячі дванадцятого. Олександр Романюк, Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.